Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо в'язати спицями ось таку тепленьку ніжну шапочку резинкою один на один з пряжі буклє. Для в'язання шапочки вам знадобиться півтора моточка пряжі буклє. Я використовувала Шикімікі Альпака буклє. В моточку п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять метрів, і в мене пішло, ну, десь один і три, ну, одна третя частина з другого моточку, один цілий одна третя частина з другого моточка. Я використовувала, в'язала я спицями чотири міліметри, у мене укорочені спиці сорок сантиметрів довжиною, щоб зручно було в'язати. Але у мене Knit Pro, і у них дуже гострі кінчики, а буклє зручніше в'язати, коли кінчики спиць ось такі, знаєте, як на звичайних спицях, такі більш закруглені, тоді пряжа не чіпляється і легко проходять петлі. Але ці у мене з довгою ліскою, то мені ними не дуже зручно, тому я буду в'язати на укорочених. Шапочку мені так зручніше в'язати, воно набирається повністю петлями по всій довжині спиць і не треба перетягувати. На розмір п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, там сім, вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім я набрала шістдесят петель. Якщо ви в'яжете на дитячий розмір, зараз я вам розкажу, як розрахувати. Умовно, на п'ятдесят шість сантиметрів обхвату голови я набирала шістдесят петель. І якщо ви хочете, наприклад, на обхват голови п'ятдесят два сантиметри, ви вирішуєте, скільки е, петель вам треба набрати. Але це з урахуванням моєї щільності в'язання, тобто п'ятдесят два помножити на шістдесят і розділити на п'ятдесят шість. Тобто на е, обхват голови п'ятдесят два сантиметри виходить, що мені треба набрати п'ятдесят п'ять і сім петель. Округлюємо до парної кількості, бо у нас іде резинка один на один, кількість петель має бути парною. Тобто на п'ятдесят два сантиметри набираємо п'ятдесят шість петель. І так само, якби, якщо у вас велика голова, також можна розрахувати. Так, беремо спиці і набираємо шістдесят повітряних петель. Так, е, значить, нам потрібен десь два-три метри хвостик для того, щоб набрати петлі спицями. Я набираю одразу на одну спицю, тобто я не набираю на дві спиці, тому що, в принципі, ця пряжа тягнеться. Перший ряд набору петель я не затягую дуже сильно, тому е, я просто на одну спицю їх набираю. І набираємо шістдесят плюс одна петля. Я нагадаю це в кінці, ми її потім скоротимо для того, щоб закрити наше в'язання в коло. Першу петлю я роблю ось так, просто накидаю ниточку на спицю, перекручую хвостики і ось так собі вкладаю в руку. Бачите? Ось так. Великим і вказівним пальцем. Тепер чіпляю спицю за великий палець знизу вверх. Тепер чіпляю спицю за ниточку на вказівному пальці зверху вниз. Відпускаю великим пальцем нашу петлю і ось так підтягую її на спиці. Сильно не затягуйте, залишайте там пару, там три-чотири міліметри вільного місця. І знову ось так беру робочу ниточку. Знизу вверх на великому пальці, зверху вниз на вказівному. Відпускаю великий палець і ось так його підхватую ось так знизу ниточку і затягую. Це вже у нас один, два, бачите, три петлі. І ось таким чином набираємо шістдесят петель. чотири петлі, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І так далі набираємо. Ми набрали шістдесят петель і робимо ще одну додаткову шістдесят першу петлю, яку ми скоротимо. Набираємо шістдесят першу. Зайвий хвостик, ось цей, який ми залишали для набору петель, обрізаємо. Перевіряємо, щоб у нас ніде не було перекручено, перекрутів, да, щоб отак от не було на спицях. Перевіряйте уважно, бо на буклешки цього не видно. І розподіляємо нашу майбутню шапочку по всьому, якби. Так, нам треба зняти одну петлю і замкнути наше коло, для того, щоб край ось тут от з'єднання був рівненьким. Дивіться, ми а, знімаємо петлю з лівої спиці, пров'язуючи її як лицьову а, петлю. Правою спицею чіпляємо крайню ліву петлю, ось так знизу вверх, бачите, вставляємо спицю, захватуємо робочу ниточку і витягуємо її на себе. І петлю зі спиці знімаємо. Ось так, ми пров'язали одну петлю. Тепер лівою спицею нам треба перекинути ось цю другу петлю через цю крайню, а цю зняти з правої спиці. Дивіться, беремо, чіпляємо ось так лівою спицею і тягнемо, тягнемо весь цей ряд. Бачите, а ось цю петлю крайню на праву спицю ось так перекидуємо, а цю петлю з лівої знімаємо. Все, ми зняли петлю і підтягуємо цей вузлик. Тепер у нас закритий ряд, бачите, закритий ряд, і він буде рівненький. З наступної петлі ми починаємо наш візерунок, він буде йти резинкою один на один, одна лицьова петля пров'язуватиметься, одна виворітна. Оскільки а, це буклє, І їм трошечки важкувато в'язати. Виворітну петлю я буду в'язати за передню стінку. Хоча, по правилам, коли ви по колу в'яжете, для того, щоб е, ваші косички були не закриті, не перекручені, треба виворітну петлю пров'язувати за задню. Тобто я вам покажу і так, і так, ви вже будете собі обирати, як вам зручніше, але е, реально на буклє ну, нічого не видно. Ось тут я в'яжу перекручені, бачите, тут не видно ні косичок, ну нічого, просто трошечки проглядається сам візерунок резинки один на один, бачите? Тобто з цієї сторони у мене виходить, що перекручені косички, бо я отак от в'язала, тут рівненькі косички розкриті, а виворітну я в'язала неправильно. Та, що виворітна на лицьову сторону, вона лицьова на виворітну, бачите? В общем, я не буду вас плутати, давайте починати. Так, в'яжемо лицьову петлю. За, е, робоча, коли ми в'яжемо лицьові петлі, робоча ниточка у нас знаходиться позаду спиць. Чіпляємо правою спицею петлю за передню стінку, ось так, знизу вверх. Так. Пров'язуємо робочу ниточку, накидуємо праву спицю на робочу ниточку зверху вниз. І ось так її витягуємо на себе, бачите? І знімаємо з лівої спиці. Тепер перекидуємо робочу ниточку наперед, ми будемо в'язати виворітну петлю. Бачите, я її тут в'яжу, чіпляючи праву спицю знову за передню стінку. Хоча по правилам я маю за задню ось так зачепити і пров'язати. Але в буклє це для мене важкувато. Тобто можна, але воно буде незручно. Бачите? Я навіть підчепити не можу. Ось так. Ось. Все, я підчепила, пров'язала виворітну. Знову лицьову пров'язую, виворітну. Я буду чіпляти за передню стінку і так само пров'язувати знизу вверх робочу ниточку, просто за передню стінку. Бачите, ось так. Лицьова, Перший ряд буде важкувато в'язати, бо потім вже всі петлі нормально підуть. Лицьова, виворітна петля. Сильно я не затягую петлі, тому що буде знову ж таки важко в'язати. Це пряжа буклє і е, ну, з неї там не, не просто, можна сказати, в'язати. Лицьова, виворітна. Головне, не збивайтеся е, і намагайтеся продивитися, яка у вас пров'язана лицьова чи виворітна. От, оця лицьова, оце у мене пров'язана виворітна. І так по колу в'яжемо до кінця ряду. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. На виворітній робоча ниточка перед спицями, на лицьовій робоча ниточка за спицями знаходиться. Виворітна, лицьова, виворітна. Дійшли до кінця ряду. Дивіться, у нас залишається ось петля, ось петля і тут хвостик. І по рапортам у нас виходить, що тут у нас іде лицьова, тут виворітна, так. І все, ми закрили ряд. Отут уже починається другий ряд. Я його навіть не відмічаю, тому що тут кількість рядів все одно ви не перерахуєте. До скорочення, тут пару рядів буде скорочень на маківці шапульці. Шапульки нам треба буде пров'язати приблизно, зараз я вам скажу, двадцять дев'ять, ну, двадцять вісім десь сантиметрів, і потім піде скорочення. Так, і ми починаємо в'язати просто по колу, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, вверх, все. От другий ряд починається, да, і у нас лицьова йде над лицьовою, Виворітна над виворітною, лицьова над лицьовою, виворітна над виворітною. Таким чином ми в'яжемо візерунок резинка один на один. Бачите, якщо б ми в'язали по-правильному, ось виворітна петля наша, і в неї навіть ось вона так от розкрита, вона хоче, щоб її пров'язали за задню напівпетлю. Але мені все одно не дуже зручно це робити. Якщо вам зручно, ви можете в'язати за задню. Бачите, якщо не зручно, ну, у мене тут чіпляється за передню, виходить ці буклешки, і воно, ну, не завжди вдало пров'язується. І так, так по колу просто в'яжемо вверх нашу шапочку. Ви можете зробити її навіть вищою. У мене заворот іде не дуже. Так, це яка у нас була? Це була лицьова, це буде виворітна. Заворот іде не дуже великий. Якщо ви хочете великий заворот, у вас вистачить все одно, бо йде всього там півтора моточки, і у вас ще пів моточки запаса є. Ось так, одну над одною. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. В'яжемо вверх, і я вам покажу, як закінчити шапульку. Ми з вами пров'язали основу шапочки. Вона у вас може бути різної висоти, тому що ви можете регулювати заворотик. Тобто, якщо ви любите високі заворотики, ви можете зв'язати, і щоб вона не прилягала до маківки, ви можете зв'язати шапочку повище, тому що в нас є в запасі ще моточок. Ну, тобто у нас іде не моточок, а десь один і частинка другого. У мене вийшла шапочка основа, да, до того, як ми будемо закривати маківку, е, висота тридцять один сантиметр. І я вам покажу, як ми будемо закривати маківку. Да, це буде варіант гарбузика зверху. Дивіться, ми дов'язали до кінця ряду, тобто там, де у нас хвостик знизу, там у нас починається наш ряд повний. І тепер у нас, значить, тут лицьова, лицьова петля, тут виворітна другою, да? І ми маємо пров'язати їх разом. Тобто беремо лицьову разом, виворітну і в'яжемо лицьовою. А зазвичай я це роблю трошечки по-іншому, бо тут перекручена петля, бачите? Е, щоб косичка була розкритою, мені треба перекрутити її назад або з виворітної в'язати. Але оскільки це буклє і тут нічого не видно, ви можете просто взяти за задню напівпетлю, да, дві петлі лицьову і другу виворітну, і пров'язати дві разом. Воно все одно не буде видно, як ви його там е, скорочуєте. Да? Далі от у нас знову йде лицьова і виворітна. Або, якщо хочеться, щоб косичка була розкритою, треба перевдягнути навпаки оцю лицьову петлю і також за задню напівпетлю лицьову, другу виворітну ми беремо і пров'язуємо їх разом, бачите? Ось так. І воно красиво скорочується тільки на лицьовій петлі. Да? Тобто ось так перевдягаємо лицьову петлю так, щоб косичка була розкритою. І за задню напівпетлю чіпляємо лицьову і наступну виворітну і пров'язуємо їх разом. Розвертаємо лицьову петлю і пров'язуємо її разом з виворітною. Розвертаємо, пров'язуємо разом з виворітною. І так протягом всього цього ряду.
Розвернули і пров'язали разом. Розвернули і пров'язали разом. Ми з вами скоротили наполовину наше, нашу маківку. І тепер у нас залишилося тільки, ага, з наступної петлі ми скоротили. Дов'язую рядочок. Е, так, останні дві петлі разом пров'язуємо лицьову і виворітну. Так, і далі у нас ідуть тільки лицьові. Бачите, воно тут навіть видно, що вони ось тільки однією стороною у нас. Е, робимо ще пару рядочків просто лицьових петель. І потім закінчуємо маківку. Два-три рядочки буквально треба пров'язати нам чисто лицьових по колу. Коли ми пров'язали два-три ряди просто лицьовими, я думаю, що можна закривати маківку вже. Відрізаємо хвостик десь, ну, максимум сантиметрів. Беремо пластикову голку або металічну гобеленову, вдягаємо цей хвостик і будемо закривати маківку. Натягуємо петлі на спицю і знімаємо петлі прямо на голку. Бачите, поступово протягуючи ниточку крізь петлі. Ось так. І так по з усіма петлями у нас вийде тридцять петель, да, тому що у нас було шістдесят, ми їх скоротили.
Так, перетягуємо сюди спицю і закінчуємо з'єднання маківки. Так. Угу. Все, з'єднали, бачите, у нас вийшла так, такий гарбузик. Мені подобається, як виглядає такий варіант закриття маківки. Він мені личить, в принципі, <laughs> найбільше за всіх. А ще я протягую голку крізь петлі. Так, контрольний такий стібочок. Тепер вставляю голку всередину, витягую її з центру і тут вже затягую у вузлик, в якусь з петель чіпляю, або в дві петлі. Ось так роблю петлю і протягую вузлик. Все, ниточку ми зафіксували. Можна знову ж таки протягнути крізь а, якісь петлі, щоб воно, ну, щоб довгий хвостик не стирчав, і обрізати. Так, і ось цей хвостик, початок ряду, ми так само протягуємо крізь петлі і обрізаємо. У нас тут буде заворотик, тож цього хвостика видно не буде. Та й, в принципі, на буклешці мало що видно, якісь дуже зручно в'язати, ніяких недоліків <laughs> не видно. Так, все, наша шапочка готова. Бачите, ось так її вивернули. Можна вже носити, можна дарувати. Діліться своїми роботами, будь ласка, відмічайте мою інстаграм-сторінку I Love Create School. Буду рада вашим підписочкам на YouTube канал, на мій інстаграм, TikTok. Дякую, що ви створювали цю затишну красу разом зі мною. Всім до нових зустрічей, до нових майстер-класів. Бувайте!